Ви що, не розумієте? Мова має значення. І мова — це кордон.
По всій країні чути рідну солов'їну мову. Не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон. Бо, як сказала Титівна, мова — це кордон.
Мова — це кордон.
Мова — це кордон.
Як ЗСУ навчились зброєю володіти,
так українці мовою країну боронити.
Настав той час, коли український словник
ворогам страшніше, ніж вампірам часник.
У 22-му українські слова спалили російський слід.
Ефективніше, ніж в 21-му вакцина ковід.
По всій країні чути рідну солов'їну мову. Не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон. Бо, як сказала Титівна, мова — це кордон. Мова — це кордон.
Навіть царями керує граматика. Мова — це кордон.
Зникли окупантські треки, як роса на сонці.
Інстасамка і Кіркоров більше не грають в колонці.
Росте нове покоління свідомих людей,
для яких кацапська віп-персона no name.
В трепі залітають тільки українські треки.
Ставлю найдорожчі, найміцніші бренди. Солов'їна в тренді. Солов'їна в тренді.
Солов'їна в тренді. Солов'їна в тренді.
По всій країні чути рідну солов'їну мову. Не примусово, а тому, що її полюбили знову. Кремлівський цар ридає, в нього посипався трон. Бо, як сказала Титівна, мова — це кордон. Мова — це кордон. Мова — це кордон.
Ви що, не розумієте? Мова — це кордон.